Так, ну і поговоримо далі про Херсонщину, адже не можемо оминути увагою цей регіон. Саме там життя ще однієї жительки, на жаль, Херсонщина забрала російська армія. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, сьогодні окупанти обстріляли село Дудчани Бериславського району. Смертельні травми отримала жінка шістдесяти років. Під ворожим вогнем вкотре опинилась і Білозерка. Як наслідок поранено двоє чоловіків, які в цей час перебували на вулиці. Медики надають постраждалим необхідну допомогу.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, разом з нами. Вітаємо.
Добрий день.
Пане Олександре, можливо, ми не все сказали щодо безпекової оперативної ситуації. Ви можете доповнити.
Дійсно, Білозерка продовжує, продовжують Білозерку тероризувати росіяни, як і всі прибережні населені пункти. Ви вже сказали за загиблу шістдесятирічну жінку, яка в Дудчанах сьогодні загинула. Також зранку в Антонівці одна жінка постраждала. Білозерка продовжується, ну, Білозерська громада під обстрілом постійним, це і дрони, і артилерія, ер зе ес ве, внаслідок чого поранено двох чоловіків, вони в тяжкому стані. Зараз лікарі борються за їх життя, множинні скалкові проникаючі поранення. Будемо надіятися, що чоловіки ці виживуть. Загалом за минулу добу п'ятнадцять населених пунктів було обстріляно з різного типу озброєння, в тому числі шість керованих авіабомб було скинуто на прибережні населені пункти Бериславського та Херсонського району.
Пане Олександре, ми е, сьогодні говоримо, так, ну, активно обговорюємо з гостями розвиток інфраструктури. Якщо пригадувати там південь в цілому, от, зокрема шлях, напрямок з Миколаївщини на Херсонщину, з Херсону на Крим. Там завжди були, ну, принаймні останні роки, хороші дороги, розв'язки, і це зрозуміло, тому що активність транспорту була неймовірна. Наскільки інфраструктура саме транспортна Херсона і Херсонщини постраждала за час повномасштабного вторгнення?
Якщо, ну, дуже сильно постраждало і покриття дорожнє, але от наразі ця дорога з Миколаєва вже відновлена, і міст на Клапаях також відновлений, ну і також мостові переходи в різних населених пунктах або відновлені, або в зроблені тимчасові переправи, і працюють також над відновленням цих мостів. І що стосується самого транспортного сполучення, то продовжуємо працювати і в Херсоні. В Херсоні працюють тролейбусні маршрути, чотири тролейбусних маршрути безкоштовні для населення. Також працюють вісімнадцять автобусних маршрутів, в тому числі і на Острів, і на Перекопську. Але дійсно постійно обстрілюють і підприємства. Я ось тільки, мабуть, рік тому був сам на такому обстрілі, саме в момент обстрілу, коли росіяни обстрілювали тролейбусне депо, там загинуло п'ять чоловіків, працівників. І, звичайно, це дуже небезпечна робота.
їздити по цим маршрутам, але люди продовжують жити в Херсоні, в області. Якщо казати про область, то працює двадцять один маршрут соціальний і в межах області за допомогою наших волонтерів, благодійників, які організовують ці маршрути і в межах області, і там Миколаїв, Кривий Ріг. Також працюють приміські залізничні, залізничний транспорт, чотири маршрути, два маршрути міжміські, міжрегіональні, з Херсону відправляються залізничні. То система працює, але дійсно дуже багато викрадено, дуже багато знищено росіянами за період окупації і зараз продовжується це.
Пане Олександре, хочемо ще додати інформації щодо ваших колег. На Херсонщині державних службовців навчають військовій справі. А це потрібно, аби в разі необхідності вони стали на захист держави. Для працівників обласної військової адміністрації провели базовий тренінг з вогневої підготовки. На навчаннях приділили увагу і військовому зв'язку. Зокрема, інструктор розповів про основи ведення переговорів та правила користування радіостанціями.
Провели базовий тренінг з вогневої підготовки з працівниками Херсонської обласної військової адміністрації. В теоретичній частині ми розглянули коротеньку історію вогнепальної зброї, її розвиток, види, також ознайомилися із матеріальною частиною деяких зразків зброї. В практичній частині ми відпрацювали з працівниками техніку неповного розбирання та збирання автомата Калашникова, пістолета Макарова та пістолета Форт дванадцять.
Пане Олександре, буквально менше хвилини. Як все відбулося і чи мають чиновники хист до військової справи?
Так, це дуже важливо, тому що ми знаходимося на лінії фронту. Я вважаю, що кожен е, чиновник, особливо заброньований, повинен мати хист і мати розуміння, як захищати і користуватися зброєю, захищати державу, особливо в прифронтових регіонах, тому що е, людей дійсно не вистачає. Якщо що, ми також повинні мати можливість і розуміння цього, як це робиться, щоб, якщо що, не дай Бог, щоб не було як у дві тисячі двадцять другому році, коли почалось вторгнення в нашу країну.
Ми вам говоримо спасибі і безпечного дня, і щасливих вихідних зичимо.
Дякую.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А.